Позиція наших трьох політичних сил і позиція партії «Удар» незмінна. І, безумовно, що вчора партія регіонів сформулювала сама для себе ще одну вимогу з нашої сторони. Ми, безумовно, заявляємо про те, що рішення у вигляді законів і постанов повинні прийматися у стінах парламенту. В Україні не може бути двох парламентів. І ті дії, які вчора вчинила партія регіонів разом з комуністами, не хочеться нікого лякати, але можуть рано чи пізно призвести до розколу в країні. Але в будь-якому випадку треба задати питання, кому це вигідно. І я думаю, що ми можемо дати однозначну відповідь, що вигідно це президенту України. Тому і зрозуміло, чому вчора це засідання, збори народних депутатів партії регіонів комуністів відбувалися на вулиці Банковій, тобто неподалік від патрона, для того, щоб отримувати відповідні вказівки і їх, безумовно, виконувати. Дуже дивно, чому до сих пір президент України не дав оцінку тим діям, які відбувалися вчора в Україні. Тим діям народних депутатів партії регіонів і комуністів, які вони здійснювали на Банковій 6/8. Всі ті рішення, які вчора приймалися на Банковій, вони повинні бути розглянуті в стінах парламенту і прийняті в установлений законом спосіб, який визначений регламентом.